Чи я мудачка, що розлучаюсь з чоловіком після 8 років шлюбу? Це дуже складно, довго і з купою деталей. Вибачте. Тригер – насильство. У мене є звичка пропускати слова. Прошу вибачити за помилки. Отже, мій чоловік і я одружилися 8 років тому. Ми були знайомі трохи більше року і зустрічалися всього 6 місяців. І у нас було всього лише 12 днів особистих зустрічей перед весіллям. Через те, що це було на відстані. У перші місяці і роки було багато емоційного аб'юзу з його боку. Він погрожував мені і говорив, що я недостатньо хороша, говорив, що знає, чому мій колишній мене кинув, і так далі. Він скаржився на мої алергії, оскільки вони суперечать його способу життя, за його словами. Він був у люті, коли я цілими днями возила його всюди, вчилася очно і працювала повний робочий день. Але у нього не було вечері, тому що ми поверталися додому ввечері в один і той же час. Я списувала це на культурні відмінності і притирання. Були й хороші моменти, але завжди були приховані погрози і образи. Однак я не вважала це жорстоким поводженням, тому що думала, що це норма. Через безпліддя у нас не могло бути біологічних дітей без того, щоб накопичити на штучне запліднення. Він звинуватив у цьому мене, всупереч лікарям і фахівцям, які говорили, що вони не бачать причин, які заважають мені зачати. Я пройшла через кілька інвазивних досліджень, щоб підтвердити, що в мене немає проблем. Мінімальні тести з його боку підтвердили, що причина була в ньому, але він наполягав на тому, що це образливо для чоловіка, його культури, і він буде вважатися марним, якщо не зможе поширити своє насіння. Він сказав родині і всім навколо, що це моя вина, і він може запліднити будь-яку жінку з вулиці. Зрештою, ми вирішили взяти дітей під опіку і піклуватися про них як про своїх власних. І нам це сподобалося. Він поводився добре в присутності інших людей і дітей, але таємно продовжував словесний, емоційний і фізичний аб'юз. Після того, як ми покінчили з опікою, уточнення, що саме мала на увазі авторка, незрозуміло. Те, що вони вийшли з фостерної системи або що оформили усиновлення або удочеріння замість опіки. Він почав постійно повторювати, що наша прийомна дочка і я – це тягар для нього. Він говорив, що ми заважаємо йому жити. Я сказала йому, що нам потрібна терапія, але він відмовився. Він сказав, що йому подобається змушувати мене плакати, що йому подобається мститися мені за дрібниці, в чому він був дуже хороший. Він сказав, що я ніколи ні в чому його не підтримувала. Він так сказав, хоча я працювала разом з ним в нашій компанії, іноді по 24 години на добу, на четвереньках, поки він кричав накази і скаржився. Я працювала цілими днями, і навіть коли він працював всього 1 або 2 години, він виходив з себе, якщо будинок не був чистим до його повернення. Він злився, якщо їжа не була готова, навіть якщо весь день сидів вдома в телефоні, поки я працювала поза домом і доглядала за нашою донькою з серйозними особливими потребами. Він говорив, що я марна, раз отримую менше за нього, але саме я оплачувала всі наші рахунки.
Якщо ми кудись ходили разом, то після повернення додому він замикався у ванній на годину, поки я прибирала, готувала, купала дітей і годувала їх. Він виходив і питав, чим я взагалі займалася весь день, якщо вітальня не прибрана. В останній рік нашого шлюбу він кричав на мене кілька разів на день, кажучи, що я варта менше шматка лайна. Він був у люті через все. Якщо я не була готова до виходу вчасно, після того, як підготувала інших, якщо я забула його щітку у відпустку, якщо я не встала о 6:00 заради прибирання, якщо моя малеча випадково пролила напій. Зрештою, він почав фізично карати нашу доньку за її поведінкові проблеми через особливі потреби. Коли це сталося, я дала йому ще один шанс і серйозно з ним поговорила. Він вдарив мене посеред Уолмарта за те, що я купила частування, яке просила наша донька. Я багато говорила з ним про це, що це було неприйнятно і що я піду від нього. Він припинив все фізичне насильство на кілька місяців. Останньою крапкою стало те, що він шльопнув мою доньку за біганину, коли вона вже повинна була бути в ліжку. Я відразу вигнала його з дому і повідомила про те, що сталося, в департамент соціальних послуг. Після цього всі візити були під моїм наглядом. Я дала йому можливість пройти терапію, щоб змінитися і отримати допомогу. Після багатьох місяців він почав терапію, але просто прикидався перед терапевтом, зображаючи з себе жертву і скаржачись, що дрібне покарання призвело до кінця нашого шлюбу. Після того, як через місяці нічого не змінилося, я зважилась на розлучення замість роз'їзду. До розлучення він приходив додому раз на тиждень, тільки для кексу, але повністю усунувся від будь-яких фінансових і батьківських обов'язків по відношенню до мене і моєї доньки. Він постійно дзвонив мені, стверджуючи, що не їсть цілими днями через депресію, але він не знав, що я все ще отримую смс від банку з кожною його покупкою. Тож я завжди знала, що він їв бургер або тако за 20 хвилин до дзвінка. Він дзвонив мені, riдаючи про те, як йому погано і як він хоче повернути мене. В той самий час, коли його сестри надсилали мені докази того, що він намагається закрутити спільними подругами, які його відшивали. Він говорив мені, як щасливий позбутися мене, тому що він зможе завести дітей, адже вони були єдиною причиною для нашого шлюбу. Він подзвонив, розповідаючи, що виходить з квартири, щоб відвідати нас, але на його ключах все ще висів трекер, так що я знала, що він в готелі в 1,5 години в протилежному напрямку. Після розлучення все стало ще складніше. Він відразу ж почав ходити на побачення, і його абсолютно нова подружка насправді була його прибиральницею, яку він найняв через 3 тижні після переїзду. Вони ходили на побачення і так далі, поки ми ще були в шлюбі і поки він благав мене про прощення і повернення. Він навіть зламав мій аккаунт у соціальних мережах, щоб написати собі огидні повідомлення про свою подружку, щоб зробити скріншоти і налаштувати її проти мене, перш ніж я взагалі дізналася, хто вона така. Вони заручені, хоча після нашого розлучення минуло менше 4 місяців.
Він поїхав до своєї рідної країни, щоб повторити тест на фертильність, і вони підтвердили, що це він не може зачати дітей без стороннього втручання. Він говорив, що 8 років разом були марною тратою часу, раз я не змогла народити йому дитину. Він запропонував мені заморозити мої яйцеклітини, щоб у разі моєї смерті він міг завести дитину від мене зі своєю новою дружиною. Потім він заявив, що хоче зробити штучну ін'єкцію, щоб його дружина завагітніла. Вони хотіли одну свою дитину і одну мою, в ній, щоб ми виховували його дітей одночасно. Потім він запропонував, щоб я виносила його дитину в той же час, що і його дружина, щоб у нас обох були його діти, і вони росли разом. Він навіть запропонував мені народити близнюків. Я відмовилась. Тоді він висунув компромісний варіант – стати годувальницею для його дружини, оскільки у неї немає молока. Кожен раз, коли він приходив, він намагався змусити мене благати його кинути його наречену і повернутися до мене. Потім говорив, що це важко, тому що він любить нас обох. Він перераховував мої недоліки і те, що вона отримує будинок в ідеальній чистоті, і готувала страви його кухні швидко, так що йому було важко вибрати між нами. Я намагалась налагодити відносини з його нареченою, але все провалилося. Моя донька любить її, і у мене від цього зводить щоки. Я зробила невелику милу саморобку з дітьми його нареченої і, звичайно, додала туди великий контейнер блискіток. Діти люблять блискітки, так що я просто скажу, я впевнена, що вона буде думати про мене ще якийсь час. Він звинувачує мене за розлучення. Я кохала його і все ще кохаю в якомусь сенсі, але постійна брехня і відсутність контролю гніву змушують мене вибирати безпеку для себе і моєї доньки. Я сумую за ним, тому що наші хороші моменти були хорошими. Я знаю, що погані були поганими, але він змушує мене відчувати провину кожен раз, коли я його бачу. Інші люди кажуть, що інші жінки переживали гірше, і я повинна була впоратися з цим або погодитись на парну терапію після розлучення, щоб повернутися до нього і набратися терпіння. Навіть мої власні батьки не хотіли втручатися в це. Вони сказали, що мені не слід було повідомляти про нього в департамент соціальних послуг. Вони вважають, що я занадто гостро відреагувала і зруйнувала його життя. Вони вважають, що я драматизувала. Вони вважають, що я повинна була просто впоратись з цим усім. Чи не була я занадто суровою, коли пішла? Мені слід було просто роз'їхатись з ним, так? Чи потрібно було просто змиритися з його поводженням заради хороших хвилин? ПС. Я не можу розірвати ці стосунки, тому що хоч у мене і повна опіка, він відвідує нас щотижня, і я повинна бути присутньою. Він все ще намагається обіймати мене і цілувати в лоб.
І я відмовляюся від будь-якого кексу з ним. На жаль, радісного оновлення немає, коли вона його послала. Але, чесно, це дуже погані відносини і з її боку, і з його. Терапія, терапія і ще раз терапія. Напишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Я щойно дізналася, що мій чоловік зґвалтував свого друга, і тепер я не знаю, як бути і що відчувати. Оригінальний пост від 19 лютого 2024 року. Ми з чоловіком вже 10 років одружені. У нас є прекрасна дитина. Нещодавно його друг Мет запитав, чи може він залишитися у нас на пару днів, тому що у нього виникли якісь фінансові труднощі. Ми погодилися прийняти його. Пізніше я дізналася, що вони з чоловіком дружать з самого дитинства. Мет поводився дуже мило весь час, що був у нас, допомагав по дому та й загалом приємна людина. Але я помітила деякі дивацтва в поведінці чоловіка, коли його друг поруч. Зазвичай він дуже тактильний, навіть з його друзями. Любить класти руки на плечі, сідає близько і все таке. Ось така він людина. Але з Метом він тримав деяку дистанцію і ніколи до нього не торкався. Одного вечора ми вирішили випити вина і пограти в настільні ігри. Ми з Метом вже випили, а чоловік зібрався відвести сина на ночівлю до друга. І коли вони поїхали, то ми з Метом залишилися вдвох. Після того, як ми трохи поговорили, я запитала його, чи знає він, чому мій чоловік тримає між ними дистанцію. І Мет сказав, що він, можливо, знає. За його словами, коли вони з чоловіком вчилися в старшій школі, у них був період, коли вони займалися кексом. За словами Мета, вони просто цілувалися, але він не захотів заходити далі, а чоловік не послухав. І тепер, як Мет думає, чоловік тримає дистанцію, тому що не хоче доставляти Мету дискомфорт. Після того, як чоловік повернувся, я пішла спати, а його попросила влаштуватися на дивані, тому що мені недобре. Я перебуваю в якійсь прострації, тому що не знаю, що робити. Мет виправдовує вчинок чоловіка тим, що це було давно, вони були молоді і дурні, просто дуріли, так що не варто надавати цьому значення. Коментарі. Спробуй змусити чоловіка розповісти тобі цю історію, але не кажи, що вже знаєш правду. Не хочу бути людиною, яка не вірить у зґвалтування, але не варто так легко вірити словам друга, адже це не обов'язково правда. Цілком можливо, що все навпаки, і друг намагається зобразити жертву. У будь-якому випадку, я думаю, вам варто обговорити це з чоловіком, адже вони так давно дружать, і навіть після такого щось тут не сходиться. У будь-якому випадку з чоловіком треба поговорити, і якщо друг намагається його обмовити, то чоловік повинен про це знати. Оновлення на наступний день. Після прочитання коментарів до попереднього посту я зрозуміла, що мої емоції і правда взяли верх, і я не змогла мислити раціонально. Так, я повірила Мету, тому що я швидше повірю жертві, ніж гвалтівнику. Але також я зрозуміла, що мені необхідно дати чоловікові можливість самому пояснити все так, що я так і вчинила. Коли я запитала чоловіка, він був у шоці. Він запитав, чи розповів мені про це Мет.
Спочатку я вагалася, але потім сказала, що так, він і розповів. На мій подив, чоловік не став заперечувати і, сильно нервуючи, чоловік сказав, що все сказане Метом – правда. Вони з Метом спали весь останній рік старшої школи, а одного разу чоловік примусив Мета зайнятися кексом. Пізніше він додав, що був дуже п'яний тієї ночі, і що якби не це, то нічого б не було. Чоловік зазначив, що він дуже шкодує про скоєне, і що більше ніколи такого не робив і не зробив би. Я була в розпачі. Коли Мет мені розповідав, але, здається, не могла до кінця повірити, що чоловік зробив щось подібне. Але коли він сам розповів мені, реальність і усвідомлення накрили мене хвилею. Але було ще одне питання, яке мене турбувало. Чому Мет взагалі вирішив залишитися в нашому будинку, враховуючи те, що чоловік з ним зробив? Як сказав чоловік, його другу і справді нікуди йти, тому що в нього немає нікого, хто міг би допомогти. Все дитинство мій чоловік був найближчою людиною для Мета, і чоловік запевнив його, що пальцем не торкнеться його, коли той попросив притулку. Я все ще кохаю його, але не знаю, чи хочу я далі бути в цих стосунках. Але ж у нас є дитина, та й ми так давно разом. Поки що рішення таке: ми почнемо ходити на парну терапію. І, сподіваюсь, наш шлюб зможе пройти через це. Коментарі. Це важко. Тепер ти знаєш, і тобі потрібно вирішити, чи можна з цим змиритися. Щоб не сталося, я б заплатила за розміщення жертви друга в готелі або зняла б квартиру, виселивши його на наступний же день, тому що тепер у тебе є проблеми важливіші, ніж думки про те, де ж цей хлопець буде спати. Я вірю в те, що люди можуть змінитися, особливо, якщо вони беруть всю відповідальність на себе, а також докладають зусиль до того, щоб змінитися. Я думаю, що особисто мені було б некомфортно бути з кимось, хто скоїв зґвалтування, навіть якщо людина змінилася, і мені було б некомфортно з вбивцею, навіть якщо людина змінилася. Звичайно, життя не ділиться на чорне і біле, і в ньому є багато нюансів, особливо якщо врахувати наступне. Друг нічого не приховував, він відкрито розповів про все і пробачив твого чоловіка. Ваш чоловік зізнався у скоєному, коли йому це пред'явили, і поки що продемонстрував, що він змінився і шкодує про це. Обидві сторони, залучені в це, схоже, не відчувають одна до одної ніякої ворожості. Акцент на слові «здається». Я розумію, чому ви розгублені, не знаєте, що робити і що вважати правильним або неправильним. Думаю, все залежить тільки від вас, чи готові ви померти на цьому пагорбі, або зможете пробачити його, враховуючи те, що Мет довіряє вашому чоловікові, він його пробачив, вони все ще дружать. Не знаю, чи є правильним відповідь на ці питання. Я просто знаю, що не заздрю тобі в такій ситуації, і моє серце тремтить від того, що Мет зміг довіритися чоловікові, пробачити його і залишитися друзями. Не думаю, що моє серце таке ж велике, як у друга твого чоловіка. Пум-пум-пум.
Ситуація така, ну, двояка. З однієї сторони, вони вже живуть давно, а з іншої було зґвалтування і, не знаю, я не вірю в колишніх наркоманів, в колишніх алкоголіків. Так само і якщо людина зґвалтувала, то до цього були якісь позиви, пориви, якісь думки в цій голові та й були. Як ви вважаєте, хто ж мудак в цих двох ситуаціях? Пишіть свою думку в коментарях, ставте лайк і підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.